Доброго дня, вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо одне таке простеньке рівняння, але водночас воно і простеньке, і для декого складне, тому що і роблять дуже багато помилок. Зокрема, бачимо зліва корінь квадратний під коренем 3 плюс 2х дорівнює х. Ну, перш за все, це у нас ірраціональне рівняння, тому що у нас змінна під коренем, на що варто звернути увагу. Перш ніж розв'язати таке рівняння, потрібно врахувати його одз. Ну, перше правило, яке ви знаєте, що під коренем завжди в нас додатнє. Тобто переписуємо 3 плюс 2х, ставимо більше рівне за 0. І х у нас також буде більше рівне за 0. Чому? Тому що якщо отут додатнє число, то і справа також додатнє. Врахуємо. І тепер виходимо в першому випадку, у нас виходить 2х більше рівне мінус 3, х більше 0, і тоді х більше рівне мінус 3 других. Але якщо подивитися, тут більше рівне і більше рівне, тобто буде більше більшого, тобто х належить проміжку від 0 включно до плюс нескінченності. Так, після того, як ми врахували це одз, що ми робимо правильно? І ліву, і праву частину підносимо до квадрату. В результаті зліва ми просто позбуваємося кореня і отримаємо 3 плюс 2х, а справа ми отримаємо х квадрат. Тепер все в одну частину я пропоную вправо, тобто х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Отже, у нас вийшло квадратне рівняння, і за Вієта можемо підібрати корені. Добуток мінус 3, сума 2. Тобто у нас виходить 3 та мінус 1. Тобто у відповідь у нас піде яке число? 3. Чому? Тому що мінус 1 не задовільняє умову. Не задовільняє умову. Тобто, знову ж таки, відповідь х дорівнює 3. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.